Опублікую його, як голосування було конкретно по цьому питанню. Що я казав?
Я встала і сказала, надайте слово для громади і поставте на голосування.
Будьте просто уважнішими, не грайтеся, будьте уважнішими, тому що це питання
Ви, це всі, хай я загралася, всі депутати загралися, які нажали на кнопки.
ми опублікуємо, покажемо.
Це раз. А по-друге, чому Тетяниченко сьогодні не звільнений по постанові суду? Ви казали службове розслідування і будете доповідати. Чому ви не даєте інформацію?
Що там в суді прописано? Що в суді прописано? Що в суді прописано?
Ви повинні звільнити його.
В рішенні суду що прописано?
Звільнити.
Нема такого.
Немає. Ви повинні виконати.
Немає. Читайте уважно.
Марія Івановна, ну, на жаль,
Рекомендації НАЗК, які були у вас?
не видавайте бажане за дійсне.
Да? А ви не ухмиляйтеся.
Що я буду ухмилятися,
Так, шановні, давайте так,
Сидите там, як клоун
цих поїхав,
давайте стоп, давайте до роботи.
сидите. Заводите в оману людей.
Давайте до роботи, в оману ніхто нікого не заводить. Це так само, до речі, як Мар'ян, це так само, до речі, як попередня була сесія і проголосували пакетом, да, Кіровоградобленерго.
Держитесь за крісло. Що?
Хто там кого вводив в оману? Скажіть, будь ласка. Чи може просто неуважність, необачність депутатів? Чим аргументуєте тоді?
Андрій Іванович, я вам аргументую те, що головуючий повинен уважно доносити, що буде ставитись на голосування.
Ну, правильно, а якщо ви хочете...
Ви дирижер на трибуні і повинні всіх заводити не в оману, а ставити чітко.
А підождіть, Мар'я Івановна, так правильно. Так слухайте, будь ласка, уважно, що вам пропонується. Для того і є порядок денний, і треба не відхилятися, щоб уважно слідкувати і розбиратися це питання.
Для цього ви чітко повинні ставити питання.
А якщо ви хочете просто долучити питання не по порядку денного,
Вам це було сьогодні вигідно.
та при чому тут? Ну, Мар'я Івановна, ваше право, дивіться, ваше право, от зараз як Віталій Іванович пише он заяву,
Якщо ви поставили так питання на голосування.
І не тільки я.
відкликати, ну так,
Ми зараз ставимо питання
І не тільки я
я ще
на
написав.
кажу, ваше право.
переголосування. Да.
Чотири депутати не зрозуміли, і мене, вибачте мене, то це не один. Понімаєте? І якщо ви ставите питання, ви повинні що заново?
Ваше право.
Перед тим, як голосувати?
Назвати питання.
Назвати питання. Ви це назвали?
Питання 1-1.
От ні, от якраз подивитеся,
Ні, назву його.
Було
назву
Не було назви
названо, було названо.
озвучили.
названо. Не було.
А ви поставили на голосування, люди стоять.
Спеціально для вас, дивіться, спеціально для всіх депутатів, для громади. Якщо це питання дуже турбує зараз вас, я обов'язково,
Ні, я не проти, вибачте, ми ще раз проголосувати, за що треба, неважливо.
ви знаєте, от
Но я ще раз кажу, люди, коли підійшли і обговорення було надати їм слово.
якщо треба, зараз знайде, вам покажу тут все в залі.
Що нам показувати?
Хоче, ну, так і я про що, ну. Якщо у вас просто хочеться, ви ж знаємо, ми ж знаємо.
Андрій Іванович, треба чітко і не крутити хвостом.
Так то хвост, у вас там хвост торчить. Дивіться, давайте з повагою, тому що я вже дивився, бачив, як ці питання заговорюються. І от у вас якраз в цьому питанні є факт.
Це ви заговорюєте.
Ну от.
Іменно ви заговорюєте, Андрій Іванович, ці всі питання.
Марія Івановна, давайте по процедурі підемо, добре?
Ідемо по процедурі.
І все.
І ведіть уважно.
І не будемо людей тримати, і повідомити, що Включіть, будь ласка, мікрофон. Чуєш? Да. Чуєте, давайте по процедурі. Зараз я запитую, скільки у нас зареєстровано у нас в залі депутатів і чи повідомляли їх по окінченню сигналу тривоги, хто погоджується. Зараз паралельно у нас іде міжвідомчі комісії, там присутні двоє людей, тобто один депутат точно. І доповідач.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 9, 10.
Повідомлено.
Немає. 11, 12. Що на ЗК сказали? Стидно було б сидіти.
Давайте тоді... Марія Івановна, давайте я не буду в мікрофон, як у вас там було в управлінні економіки, і які рішення ви приймали.
Андрій Іванович, там все чітко приймалося, не так, як зараз.
І це питання вже, да, ну так правильно, да, чітко приймалося.
Ви подивіться, що ви в освіті понаприймали. Наказ, посилаєтеся на протокол комісії, який не підписаний жодним.
Марія Івановна, давайте, Марія Івановна, давайте.
Так треба свого починати, а не мені розказуєте.
Майте повагу.
І ви маєте як головуючий, і як міський голова.
Ну так я ж нормально. По порядку денному йдемо і все. І цінуємо час один одного.
Андрій Іванович, Андрій Іванович, запитання. Ми от коли з Покіловим приходили до вас, тоді я особисто вам і секретарю побажання наше, яке є вашим обов'язком, передав, запрошувати на сесію без виключення всіх, в тому числі мене офіційно, так як я людина працююча. В чаті ви дивитеся, Покора просить, він це виконав. Вам важко?
Я дав завдання.
Якщо завтра контрнаступ, він на сесії.
Так ви контролюєте щось, ну відбулося вже дві сесії після того.
Ага, заміните ви.
Що ви дали завдання? Кому?
А що ви так спілкуєтеся, я не понял. Ви хочете просто, как би, щоб ваші представники тут були? Так є процедура, ніяких питань. Їх не відпускає комбат. Запитайте їх особисто.
Писали запрошення.
Дзвонили.
Та що дзвонили?
В чому питання, скажіть, будь ласка?
Андрій Іванович, місяць не пройде, головуючий, що ви мене не визиваєте на сесію?
В чому конкретно питання? Ви ж тут посюди постійно.
Андрій Іванович, це законна вимога?
Будь ласка, стоп, стоп, стоп. Давайте запитаємо зараз апарат ради, чи запитують зараз по позачерговим сесіям виклики на сесію. Було зроблено? Будь ласка, візьміть на контроль на всі майбутні сесії, викликати депутатів без виключення, не проблема. І офіційно буде
Да.
Абсолютно.
лист або да, або ні. Згодні?
І ще одне питання. Ви записуєте сесію. Можна запис узяти?
Дійсно можна, да.
Можна, в повному обсязі, без вирізу.
Будь ласка, знаєте процедуру. А що значить без вирізок?
Ну, без вашої інтерпретації.
Нашої? А у нас була інтерпретація. Так давайте запитаємо <laughs> інші.
Прошлую сессию мы только Марью Ивановну видели у вас.
Леонід Вікторович, давайте запитаємо, що ви там робите, під яким нікнеймом, да? Давайте, якщо ми відкриваємо очі і бачимо обличчям один з одним спілкуємося, давайте спілкуватися тоді один з одним. Без всяких там, як ви кажете, вирізок, недомовок, своїх тлумачень і так далі. Без перекручування фактів і розуміючи, які рішення будуть прийматися і які наслідки від цього будуть.
Та ви вже наробили цих наслідків.
От і все. Мар'ян, та ну це ж ваша думка.
Це ваша, це громади думка.
Любі реформи, вони тільки з часом покажуть, яке було прийнято рішення.
Ми вже бачимо ці реформи ваші.
Правильно чи? Все.
В чому проблема на сайті міської ради викладати запис?
Зараз дивіться, в чому проблема? Це так уже в частині обговорення зараз. Якраз Службою безпеки України, це можна буде вирізати, було сказано конкретно про те, що